Вітаю, мене звуть Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і я сьогодні допоможу вам розібратися з вином, яке зветься Chateau de France Blanc. Воно походить з Франції, регіону Бордо, апеласьйону Пісак-Леонян. Якщо ви хочете дійсно в регіоні Бордо знайти великі білі вина, коли я кажу великі, мається на увазі з точки зору якості, то вам дійсно треба звертати увагу на напис Пісак-Леонян, тому що саме в цій зоні завдяки теруару, тобто ґрунту і кліматичним умовам, які є в цій зоні, утворюються реально високої якості вина. Зроблене це вино у нас з сорту винограду Совіньон Блан, Семільон та Мюскаде. Само Шато де Франс, ну, по-перше, дуже цікава назва, да? Французьке шато, умовно кажучи, переклад. Було побудовано ще в кінці 17 століття місцевим прокурором, але з тих пір багато власників змінили це володіння і перебудували, видозмінили, але в будь-якому випадку один із найцікавіших сусідів у цього замка це є класифікований Grand Cru Classé Шато Маларті Клаграв, який є візитівною карточкою Пісак-Леоняну. Тому впевнений, що в цій пляшці буде той взірець, який нас здивує. На що вартує звернути увагу перед тим, як все-таки відкоркувати? Ну, по-перше, 2014 рік врожаю. При цьому у нас в пляшці біле вино. Ми розуміємо, що білі вина не витримуються так довго, як червоні, але якщо вони зроблені якісно, з величезною концентрацією, витримані в дубових діжках і з достатньо високим вмістом алкоголю, то вони мають можливість, звісно, зберігатися набагато довше, ніж любі інші білі вина. Що стосується алкоголю, то ми чітко бачимо, у нас тут 14% алкоголю. Хочу відмітити, що це рідкість для білих вин. Таку високу цукристість досягти в регіоні Бордо серед білих вин, це треба багато зробити різних технологічних процесів, один з яких в обов'язковому форматі – це зелений збір врожаю. Це коли ваша виноградна лоза, наприклад, народила там 6, 8, 10 грон винограду, а ви цілеспрямовано, поки ще не відбулося навіть формування самого грона, робите обрізку таких грон для того, щоб лоза, як мама, сконцентрувала увагу на меншій кількості своїх, назвемо це, дітей, тобто грон, і виноград мав змогу краще і більш якісніше достигнути. Ну що, давайте скуштуємо вино з 14% алкоголю, ще й з Франції, і з такими сортами винограду, як Семільйон, Совіньйон і Мюскаде, має бути цікаво. Алюмінієва капсула, це знову ж таки підтверджує те, що перед нами взірець іншої цінової категорії, іншої категорії якості, тому що коли використовують в такому оздобленні алюміній для капсули, це коштує недешево, але це дозволяє реально краще захистити корок від інших зовнішніх чинників.
Дуже приємний аромат корку, і тут, напевно, знову ж таки роблю наголос на нього, тому що якість корку дуже висока, це відчутно по візуальним аспектам, і так само ми бачимо по довжині, тобто корок тут досягає, я думаю, навіть 50 мм, тобто в ширину 5 см. Вино у нас абсолютно прозоре, навіть я б сказав, кристально чисте. А що стосується кольору, скажу вам відверто, я очікував більш насичений золотистий відтінок. А тут ми бачимо інтенсивний солом'яний. Ну що ж, давайте продегустуємо. Ароматика дуже складна. Тут є якісь от сушені квіти, тут є медова нота, тут є ваніль. Тобто я допускаю, що це вино мало контакт з дубовою діжкою. Є білі спеції. З першого, скажімо так, знайомства ароматів ми чітко розуміємо, що перед нами досить складний взірець, який мало того, що була виноградна лоза обмежена по врожаю, напевно, був достатньо пізно зібраний цей врожай, щоб стиглість була максимально ефектною. Були використані дубові діжки для витримки цього вина. І, можливо, навіть процес батонаж – це коли наше вино витримують на осаді, тобто на дріжджах певний період часу, помішуючи, і таким чином ми маємо як додаткову більш складну ароматику з дріжджовими акцентами. Смак дуже багатий. І не дивлячись на те, що тут 14% алкоголю, ви фізично їх не відчуваєте взагалі. От якби ви мені дали всліпу, я б ніколи в житті, я б навіть проспорив, якби ви зі мною спорили, що тут 14% алкоголю. Тому що достатньо висока кількість кислоти, тобто вино таке достатньо свіже, і якраз відбувається дуже гарний баланс. А до речі, звідки ця свіжість? Виноградники розміщені одні з найвищих в апеласьйоні Пісак-Леонян. А ми завжди розуміємо, що перепад денної та нічної температури на пагорбі, він відчувається набагато яскравіше. А отже, виноград зберігає кислотність, яка необхідна нам обов'язково для вина. І в нас виходить ситуація, де виноград ідеально дозрів, де є величезний вміст кислоти, вино робиться інтенсивне, при цьому воно залишається питке. Вино мега потужне, смачне. Ця медова нота, яка є в ароматі, вона навіть передається в смак. Що стосується гастрономії, тут однозначно потрібно рекомендувати величезну гаму сирів, причому сири ті, які витримані. Вони можуть бути навіть м'які витримані сири, ті, які мають специфічну ароматику, тому що ароматика вина може гарно поєднуватись, називаємо це ароматичними сирами, тобто ті, які відображають реально таку ароматику з першого погляду інколи неприємно. Далі Тут гарно підійдуть складні страви, я б навіть сказав, страви, які виготовлені за допомогою сиру чи під сиром і так далі. У французів є величезна кількість страв, де використовується величезна кількість соусів на основі вершків. І сюди можна рекомендувати, якщо це тушене м'ясо, мені здається, навіть м'ясо червоного кольору, тобто в тому числі яловичина чи якісь інші незвичні для білого вина типи м'яса будуть гарно поєднуватись, повторюсь, якщо вони тушені або відварені і так далі. Ну, ні в якому разі, звісно, не приготовлені на якомусь там відкритому вогні. Вино мене дуже вразило, я вам рекомендую його до купівлі. Но відверто скажу, в Україні та й в світі не так багато є білих бордоських вин, які відображають от таку потужність і при цьому залишаються питкими, гармонічними, ну і саме головне збалансованими.